Оренда однокімнатної квартири Ж К «Квадрат», місто Ужгород. Знаходимось ми з вами на п'ятому поверсі, і тут загальна площа сорок шість квадратних метрів. Простора кухня-студія, як ви бачите, ось, будь ласка, панорамні вікна, окремо стоїть у нас диван, відпочинкова зона, також обідній стіл і телевізор. Ідемо далі, кухонна зона, є уся необхідна техніка, в тому числі і посудомийна машина. Як ви бачите, по периметру також підсвітка. Вхідна група, тут кондиціонер, шафа для ваших речей і прямо по курсу санвузол. В санузлі розміщується душова, дзеркало, умивальник, тумба, бойлер, ну і, звісно ж, пралка та унітаз, інсталяція. Житлова кімната, тут ліжко сто вісімдесят на двісті та шафа на всю довжину стіни. Обов'язково телефонуйте, номер телефону в описі.